Привіт-привіт, друзі! Сьогодні я хочу з вами поговорити про таку чудову пору року, як літо. Ви любите літо? А чому? В які ігри ви полюбляєте грати влітку? Спекотний сонячний літній день дуже приємно провести біля річки чи озера, поплескатися у воді, поплавати і позасмагати на теплому пісочку. Дітки, подивіться на картинку. Хто на ній зображений? Чим займаються діти? Які емоції у них на обличчях? Який у них настрій? Дітки, ви любите купатися? А чи вмієте плавати? Молодці! Вміння триматися на воді необхідне будь-якій людині. Давайте з вами правила поведінки у воді. Як ви думаєте, чи можна купатися в будь-якій воді, річці, озері? Вірно, ні. Купатися слід лише в спеціально відведених та обладнаних місцях. Заходити у воду та купатися можна лише у супроводі дорослих та не запливати за обмежувальні знаки. Не можна купатися в незнайомому місці. На дні річки може бути багато небезпек, затоплений корч, за який можна випадково зачепитися, уламки скла, про які можна порізати ногу, глибокі ями. Не можна штовхатися, хлюпатися, хапати один одного за ноги та руки, опускати голови один одного у воду. Це дуже небезпечно, тому що людина, яка опинилася під водою, може захлинутися та потонути. Не можна запливати далеко від берега на надувних матрацах. Треба обережно поводитися з ними. Матрац може зачепитися за корч і луснути. Отже, дітки, про що ми розмовляли з вами? Вірно, про правила поведінки на воді. Тепер ви знаєте правила поведінки на воді. Давайте їх перерахуємо. Перше правило. Потрібно переконатися, що у водоймі можна купатися, перш ніж зайти до неї. Правило два. Заходити у воду та купатися можна лише у супроводі дорослих. Правило три. Не можна купатися у незнайомому місці. Правило чотири. Не можна штовхатися, хлюпатися, хапати один одного за ноги та руки, опускати голови один одного у воду. Правило п'ять. Не можна запливати далеко від берега на надувних матрасах. Молодці, дітки, гарно знаєте правила. Дякую за увагу, до зустрічі!